27 червня. Євангелія на щодень. Мт.11, 16-20. До кого ж мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майдану та вигукують до інших, кажучи: ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали, ми жалобно вам співали, та ви не били себе в груди. Прийшов був Йоанн, що не їв і не пив, і вони кажуть, що він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: оцей чоловік ненажера і винопивець, приятель митарів і грішників. І виправдалася мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Християни – це реалісти. Вони не сподіваються, що легко приведуть людей, які добровільно живляться гидотами цього світу, до навернення і прийняття благодаті віри. Вони знають, що навіть якщо бездоганно проповідатимуть Євангелія та бездоганно поводитимуться, все одно знайдуть тисячі озлоблених, упереджених, які кричатимуть про уявні помилки християн, осуджуватимуть за те, чого не було, за обман і духовне лицемірство, хронічне невдоволення, а радше брак здорового глузду, був уже присутній і за часів Йоанна Хрестителя та Ісуса. Ні раб Божий, ні сам Бог не впоралися з ним. Сьогодні воно також є, що гірше і серед деяких християн. Християнство – це релігія, яка терпляче приймає упередження щодо себе від цього світу. Прошу тебе, Господи, за тих, хто через упередженість відкидає дар спасіння.